Так, і наш LOL треба зробити новий туалетний столик. Ми будемо перероблювати з цього на другий. Я це робила вже давно-давно. Із спічних коробок. Та й такий він трошки. Такий старий вже, і там спічки, чуєте? Да. Ну, я зараз це від'єднаю. Ось. Оце я кольоровою бумагою його обклеювала. Це треба його здерти. І їх отак. Ну, зараз покажу. Ось ці чотири мені потрібні. Буде чотири полочки цього разу. Ой. І ви теж такий самий можете зробити. Просто ви можете взяти чотири спічних коробки. Тільки щоб там нічого не було, звичайно ж. Зараз тако воно буде разом. Ні, я його розділю, мабуть. І тут така столешня буде. Два бока теж із картона. Зеркало буде, воно навіть буде крутитися. Далі беремо любу тонку коробку. Ну, ось тонку тоненьку коробку. І вимірюємо, яку ми хочемо, ну, діаметр туалетного столику. Я, наприклад, так хочу. І обводимо. Ой, тепер тут. Так само. Ой, забула тут. О. Тут його все чітко треба відміряти.
Угу. Ну, в принципі, зараз зробимо. Має вийти ось так. Тепер його вирізаємо. Ось так. Тепер приміряємо його ось сюди. Так. Ось так воно вийде. Ось. Ви можете зробити, щоб воно в ці сторони відкривалося. Я тут забрала тумбочку. Ну, ось. Но я хочу, щоб там воно в ці сторони відкривалося. Ну, так. Тепер оцю частину приклеїмо сюди. Так. Ось отак має виходити. По бокам я забула. Ми не будемо робити. Тут у мене буде відкриватися воно. Що ручка зробити, та й буде нормально. А зеркало <clears throat> ми зробимо просто, щоб воно не крутилося. Поки приміряємо до LOL, наприклад, до Лавандіни. Нормально, для них якраз не високо. Так. Ждемо, поки воно застигне. Можемо щось положити зверху, щоб воно пристало. Так. А тим часом ми поки зробимо дзеркало. Беремо фоаміран любого кольору і малюємо овал. Два овала. Ось таких два овали получилось. І ще треба вирізати ось такий овал із картонки. Далі ми беремо фоаміран, зверху приклеїмо картонку.
Ось так. І потім знову фоаміран. Ось. Перший слой, другий слой, третій слой. Ось так. Ось так я вже приклеїла. І щоб типа зеркало було, я наклеїла фольгу. Давайте подивимося, що з цим туалетним столиком. Вже, в принципі, готовий. Приміряємо зеркало. Ось так його приклеїмо. Отак. Ось так сюди клей. І ось так приклеїмо зеркало. І тако придавлюємо до стола. Так, а зараз, поки воно сохне, я покажу вам, як зробити шкаф. Ось він. Ну, тут я не буду показувати, ну просто ось розкажу. Коробку любу, у мене це від цукерок. Ну, щось було тут. Обрізала края, зробила дирки і всунула шпажку. І тут, типу, можна вішалки. А тут просто картонку ставила, даже не клеїла. Тут теж картонка, воно, якщо по розміру, якраз входить без клею. Це шкаф навіть без клею можна зробити. Тут можна ставити плаття, там туфлі, аксесуари. Ну да, його просто зробити. Ось наш туалетний, ну, зеркало приклеїлось, але воно таке ще хитається, тому що воно ні туди, ні туди. О, бачите, нормально. Тепер нам потрібно оці бока негарні пофарбувати в якийсь колір. Ці бока не потрібно, я думаю. Ну, хто хоче, може пофарбувати. Тут я пофарбую таким бежевим, коричневим. Таким. І тут теж треба знизу.
Або ні. Ну, тут не можна і пофарбувати, а можна і ні. Якщо. Ну, там же воно буде отако стояти і не буде видно. І оце буквально пофарбувати і приклеїти бусинки, і все, наш туалетний столик готовий. Так, ну і все, наш туалетний столик готовий. На зеркало то, понятно, воно у вас буде держатися. У мене теж держиться. Ось я пофарбувала коричневим туалетний столик. І зараз його повезуть в магазин. О, приїхали. Так, заносьте, заносьте. Давайте я далі сама, а ви поки все остальне вигружаєте. Дивіться, який гарний, пригарний туалетний столик. Ой, зараз я цінник наклею на нього. Угу. Так. Зараз роздрукую. Угу. Так, візьму. Ой. Приклею. Поправлю. Ой, ось так. Поправлю стіл. І все можна продавати. А на що я цінник наклеїла? А скільки він коштує? Він коштує 1000 гривень. За оцей стіл 1000 гривень? Да, а що, дорого? Дешево. В смысле? Дешево? Угу. А, ну то що, ви берете? Давайте я оформлю ваш заказ. Так. Я голосую за це і за це. Все, я кажу. Ви нічого не кажіть. Коротше, купляємо цей туалетний столик і шкаф. Давайте, давайте. Да-да, я тоже согласна. Туалетний столик і шкаф. Ну, якщо всі сказали, то і я скажу туалетний столик і шкаф. Добре, вас привезуть його на дом. Добре.
А ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на наш канал. Всім пока-пока. А ви побачите, як наш туалетний столик і шкаф виглядає на другому поверсі в нашому домі вже в наступному відео. Пока! Де у нас є туалетний столик, бі-бі-бі.